Великий отвір у стіні на станції техобслуговування у Києві. Посеред ночі по цьому С Т О поцілили з гранатомета. Невідомі знали, що роблять, і, ймовірно, хотіли просто залякати власників, бо в момент нападу нікого у приміщенні не було. Натомість зовсім поряд і житлові будинки, і навіть дитячий садочок. Чи зупинило би злочинців хоча б щось, якби вони захотіли помститися адресно, вбити господаря С Т О, наприклад, вдень?
Під час дослідження місця події експерти вилучили пусковий пристрій, стріляну гранату та її хвостову частину. За попереднім висновком було здійснено постріл із ручного гранатомету Р П Г двадцять шість.
Стрілки не знайдені, а ручний гранатомет у столиці давно не дивина. Три таких реактивних та протитанкових вилучили у Києві на звичайнісінькій квартирі.
У жителя Деснянского района города Киева в ходе проведения обыска, в ходе проведения мероприятий было изъято значительное количество вооружения. Это три гранатомета, э, набои э, калибра пять сорок пять.
Хлопок, удар по окнам.
Трусило на тижні і Запоріжжя. Там місцеві ще й досі відходять від шоку. В приватний двоповерховий будинок влучили знову ж з гранатомета.
И только что открываю балкон, оно как свистануло, свет такой.
Вже опісля від будинку побігло двоє, навіть залишили саму зброю. Господар не постраждав, але його приятеля з травмами очей доправили до лікарні. Місцеві кажуть, хазяїн мешкає тут недавно і замішаний у криміналі.
Назвали фамілію как-то Григо, Григоренко чи що. І він як будто би, ну, як мафія наша.
Знахабніли бандити і на нижчому побутовому рівні, розпеченою праскою по обличчю. Так вимагали гроші у Дмитра в його рідному селі на Рівненщині. У будинок увірвалося щонайменше шестеро.
Я в Демидівці людина, яку бачать, яку знають всі, знають, що працює фірма. Мабуть, догадуються, що щось там заробляємо, щось маю.
Найбільше Дмитро злякався за діток, шестирічну дівчинку і грудного хлопчика нападники не скривдили. Зате гарячою праскою таки вибили у власника будинку зізнання, де ж саме заховані гроші. Розбійники винесли з будинку все цінне – п'ять тисяч доларів із десяток золотих прикрас.
Така ситуація в державі, що захисту особливо не, не, не варто сподіватися.
Косметична реформа міліції, що стала поліцією, поки не дає результату, впевнені експерти. За останні два роки рівень злочинності стрімко йде догори.
Мы не возвращаемся в девяностые годы. Я думаю, что ближайшие годы по своему напряжению кримина- криминальному, э, превра- э, знаете, оставят девяностые годы далеко позади. И расхлебываться, к сожалению, напрямую с криминалитетом и с этим всплеском кримина- криминогенности придется а, обычным обывателям.
Число вбивств в Україні зросло майже на чверть і нині складає більше восьми тисяч випадків. За даними Ге Пе У, кількість особливо тяжких злочинів зросла з тринадцяти тисяч до понад двадцяти. І загалом дві тисячі п'ятнадцятого кількість злочинів збільшилася майже на двадцять тисяч. Це лише за офіційною статистикою, що не враховує латентність злочинності.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні зареєстровано близько двадцяти шести тисяч квартирних крадіжок.
Чи не першою причиною такого розгулу злочинності експерти бачать зубожіння українців та спад в економіці.
Предметом разбоя или грабежа, да, являются уже продуктовые там наборы, которые там людей поджидают не, не возле сберегательных касс или банков, а поджидают возле э, супермаркетов. Это свидетельствует вообще уже о падении, ну, не только нравов, а вот о уровне жизни человека.
До цього додається абсолютно неконтрольоване засилля зброї. Більшість, якщо не всі арсенали, йдуть саме з зони проведення АТО.
По основным каналам поставки вооружения, ну, все-таки это остается зона проведения антитеррористической опера-, операции. Также есть хищение со складов, э, воинских частей, э, другие. Но основное, как я подчеркиваю, это все-таки проведение антитеррористической операции.
Більше злочинів і натомість менше затриманих. У системі нинішньої поліції залишилося замало професіоналів, наполягають досвідчені слідчі. Колишній керівник управління Ес Бе У Василь Вовк у постійних скороченнях та переатестаціях не бачить жодного позитиву.
Якщо йдуть критична маса, критична кількість професіоналів, то потім повернути їх буде важко. А навчити, коли немає симбіозу досвіду і молодості, то потім навчити буде дуже складно. Я боюсь, якби це не закінчилось, ну, тим, що правоохоронна система зійде на нуль, кажуть, колапс.
Одностайні експерти щодо нових законодавчих ініціатив, деякі з них лише поглиблюватимуть кризу. Наприклад, так званий закон Савченко, що зараховує день перебування в СІЗО за два і таким чином випускає на волю десятки тисяч засуджених достроково.
Закон Савченко, амнистии вот эти страшные, вот, когда человек может из пятнадцати отсидеть четыре, четверти и выйти это, на судебном следствии. И люди опять возвращаются, сейчас большое количество людей приходит, вот, которые опять будут возвращаться к той же самой деятельности.
Як все змінити і таки подбати про безпеку українців, говорили і на колегії Ем Ве Ес та Мін'юсту. На ній раптом з'явилася Ека Згуладзе, яка була чи то у відпустці, чи то в особистих справах останні два місяці. Грузинська заступниця Арсена Авакова виступила на колегії красномовно. Утім, схоже, і у Міністерстві внутрішніх справ не бачать дієвих методів покращити криміногенну ситуацію.
Не доверяйте нам, особенно не доверяйте словам, судите нас по делам. И строго. И нечего бояться. Реальность такова. Если не будет меняться вся криминальная юстиция, уже пора.
Мы утонем.
Іншими словами, ризики і відповідальність за майно, життя, здоров'я і безпеку правоохоронна система поки перекладає на самих українців. Чи протримається останні у боротьбі зі знахабнілим криміналітетом? Схоже, державну систему це не надто хвилює.